Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не злякати, всім тим, що життя не шкодують віддати. Низький вам уклін і велика подяка.
Воїне лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий не позарився враг. Будь мужнім і будь достойним, ти славиш своїх батьків, відважний український воїне, нащадку славних козаків, зі святом, український захисник!
День захисника вітчизни, мужності, геройства свято. Ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає всю нашу велику родину, рідну землю Україну.
Ви боретесь за вільну Україну, щоб спали всі спокійно у містах, а вдома вас очікують родини, за них ви стоїте на блокпостах. Ви завжди поруч у тяжку годину, щодня зі смертю ви спілкуєтесь на ти, рятуєте сьогодні батьківщину, щоб діти в ній не бачили війни.
Вітаємо з Днем захисника України і з Днем українського козацтва.
Вітаю вас з чудовим святом Днем захисника України. Цей день уособлює мужність, силу, честь та гордість. Від усієї душі бажаю вам міцного здоров'я, успіхів та побажань. Нехай в вашому домі панує довіра і мир, а в роботі стабільність.
Серце моє стукоче, серце моє щемить, лине до тебе у цю святкову мить через ліси й озера, через річки й долини, щоб привітати зі святом з Днем Збройних сил України.
Дорогі наші військові, вітаю вас з Днем захисника України. Бажаю миру, щастя, здоров'я, перемоги Україні. Повертайтеся живими, будьте мужніми, сильними. Слава Україні! Героям слава!
Вітаю з Днем захисника та захисниці. Хай ні на мить у вас не бракне сил та віри, хай мужності буде бездонна як криниця і ніколи не збивається приціл.
Тату, ти наш захисник, святом я тебе вітаю, наш сімейний рятівник. Дуже тебе поважаю, знай, що любимо тебе і не зрадимо ніколи. Вдача хай тебе веде, гарною хай буде доля. Слава Україні! Героям слава, слава З С У!